Сьогодні два забої. Полочимо прицеп під крові. Уже вигрузились і їдемо розбирати друге. Так, одно вигрузили і летимо розбирати друге. Ну, друге будемо розбирати биту вагу. Це так рахували живою, а битою то розбираємо повністю на чвертки. Цей раз будемо всмалювати двома паяльними лампами на бензині. Без газу. Газ, газ не хоче горіти, так скажемо. Спеціальна посуда. Спеціальний наш щит для розробки свиней. Вага від ранішньої поїздки нашої. Щит спеціальний. Спеціальний щит для ваги. Йдемо щось покажемо. Чик. Так, знаходимося ми всередині приміщенні і дивимося. Так, котру з них зараз будемо вибирати. Побачимо, котра нам до вподоби. От воно! Так, а це задня чвертка. Ось така, кілограм двадцять п'ять. Ось так сало. Як бачимо, небагато. Зараз подивимося, скільки пальців. Покажемо найгрубше сало. Ось тут. На спині. Ну, два добрих пальця. Два добрих пальця, як бачимо. Два з половиною пальця. Так, чуть голову не забули, люди теж заказали собі. Голова теж йде в продаж. В принципі, з цього разу все майже йде на продаж. Єдине, собі лишається тільки свіжина. В кінці включимося на свіжину. Ми мусимо разом з вами покуштувати, правильно? Так що побігли. Так, ну що, в принципі, склались, вже вон чвертки все розложено, голова, все їде до людей. Вага зразу з собою, дошка, щоб на дошку покласти м'ясо, щоб не звисало, тому що вага маленька. Ніж обов'язково з собою, тому що де щось треба буде влізти. Ну і поїхали.
вісімнадцята година. Вечір. Аж тепер сідаємо їсти. Ну, день таке канапка була. Все продали, собі залишилась тільки свіжина. Разом з вами, як обіцяв, попробуємо зараз. Так, рисова зупка. Рисова зупка тільки що недавно зварена, гаряча. І пробуємо. Дегустація свого. Ану, хліб з майонезом. Чесничок. Пробуємо. Свіжина то є свіжина. А огірочок бомба. Але найбільший апетит в тому, що цілий день майже нічого не їлося. Там якісь канапки. І то зараз під свіжину огірочок маринований, чесничок, все так заходить. Буду радий вашим підписочкам. Канал Сільськогосподарський в Ютубі. Пишіть свої коментарі. Пробуємо сальця. Угу. Таке ніжне. Все, ми будемо їсти. Вам бажаю всього найкращого. До наступних відео. Пока-пока.